Шановні присутні, шановні наші гості, мабуть, не тільки наша кафедра, якій виповнюється в цьому році двадцять років уже, а мабуть, і університет вперше зустрічає такий потужний науковий десант фахівців, інтелектуалів, спеціалістів, дуже фанатичних в своїй справі людей. Перше, я вклоняюся вашим, вашій мужності, що в такі важкі часи випробувань, які, які переживає наша Україна, наш народ, ви не забуваєте про свій головний, наш основний обов'язок – постійну наукову роботу, дослідження і сприяння, сприяння вихованню нашої молоді, перш за все, дітей і молоді. Скажу, що наша кафедра вперше на Україні впроваджує нові технології евристичного навчання, яке найбільше, найближче, на наш погляд, найкраще відповідає головній національній меті освіти – творчої самореалізації громадянина України, патріота України протягом життя. Це дуже важливо для нас, тому що діти в сьогоднішній школі переживають кризу, вони часто її оцінюють як в'язницю, як те місце, де їм незручно жити і вчитися. Перш за все, жити там не дуже зручно. І тому ми разом з експериментальними школами, разом з моїми колегами ведемо, ну, на наш погляд, сьогодні найважчу роботу для того, щоб розкріпачити школу, для того, щоб навчити і вчителя, і дітей почувати себе щасливим на будь-якому уроці. А таке щастя приносить тільки творчість. Евристичне навчання тим і привабливе для дитини, і для педагога, тим привабливе, що більшу частину навчальної роботи вони проводять як, як творчий пошук, як творчу діяльність, тому що існує відкрита великим, великими американськими дослідниками Маслоу і Роджерсом закономірність. Все наше життя поділяється на дві частини. На рутинну роботу, яка знищує нас, яка відбирає енергію і сили. Але природа мудра, вона антитезою до рутинної роботи додала роботу творчу, яка додає сили. Е, Заміщає рутинну роботу радістю, заміщає е, існування сіре існуванням святковим. І тому і, і бачимо ми. У нас зараз записані, е, записані уроки, ну, мабуть, сотні уроків, уроків з, з великої кількості предметів і математики, і літератури, і, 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 і всього іншого, де діти дійсно щасливо себе почувають. І це видно. До речі, психологи, коли подивилися, не, проаналізували, продіагностували, продіагностували стан дітей, відмічають, що навіть після п'ятого-шостого уроку, якщо у дітей і вчителя переважає творча діяльність, вони фізично, психічно, морально відчувають себе краще, менша втома, менша ненависть до, до рутинної роботи. Але ж без рутини нікуди не дітися. Треба і, і вивчати правила, запам'ятовувати, повторювати там і, і, і все інше. Тому і існує така річ. І ще важливо, що е, коли впроваджується евристичне навчання, ми досягаємо, бажаємо досягти того, щоб дійсно дитина реалізовувалася. А сьогодні, і це наша ідея, яку ми впроваджуємо, сьогодні самореалізація і виражається в тому, що діти створюють власний освітній продукт. В цьому іде реалізація чи не, не йде. Вони створюють продукт, як інші, як в, в інтелектуальній, так і в фізичній, в усіх інших е, областях діяльності людини. Я повинен сьогодні вітати людей, які натхненно, фанатично, самовіддано віддають свої сили новій системі виховання, хортингу як системи виховання, не просто фізичним вправам, а як системи виховання, якою вони, оці прекрасні ентузіасти, хочуть замінити сьогоднішнє національне виховання, яке дуже таке різне і, і здається, здається, таке, яке не має сьогодні чомусь, не має провідної ідеї, немає ідеї, яка захоплює дитину, яка захоплює педагога. Так от ті, на, на чолі з вашими, з вашими спеціалістами і І Віталієм Володимировичем, Зоя Михайлівна, і головний наш провідник нової ідеї, нової ідеї Eduard Yeromenko ж правильно, да, говорити, який сьогодні віддає сили і віддавав сили на те, щоб сьогодні в країні цей національний вид і спорту, і національна система виховання, виховання кращих якостей, це і відданості батьківщині, це і терплячості, це і відданості тим вправам, тим, тим заняттям, які, які тут є. Це непроста робота. Так як нам не просто сьогодні виживати, бо сьогоднішні вузи чомусь, чомусь пішли, і це не без вказівки з-за кордону, так от я сміливо говорю, не без такої вказівки. Вони перейшли на теорію і, і, і теоретичні заняття головне місце займають замість того, щоб так, як робиться в цивілізованих країнах в Америці, Англії, Фінляндії, я бачив. Там більшу частину професор і, і, і доцент витрачає не на лекції, а на, а на кольоквіумі, на практичні заняття, на консультації з дітьми. Розумієте, в чому нове, що ми хочемо сьогодні ствердити в українській освіті? Щоб зранку лекція йшла тільки астрономічну годину, і до одинадцяти-дванадцяти все закінчувалося. Потім студенти йшли в лабораторії, в бібліотеки, в кабінети, куди завгодно. А потім з шістнадцятої чи сімнадцятої години приходили до Миколи Дмитровича, Олександра Івановича і всіх інших, і звітували, що вони могли. І, і зада-, ставили запитання. А оце я не розумію, як ви, Микола Дмитрович, можете мені роз, е, роз'яснити все це? Чого? От, от така нормальна, нормальна освіта вивела Сінгапур на перше місце в світі. Система, яка не вимагає е, величезних, величезних витрат бюджету. Просто змінити треба ставлення таким чином. Таким же чином і, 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 і музикантів, і спортсменів готують, в тому числі з хортингу. Ніякими лекціями не можна, я думаю, не можна виховати, поки не, не запрацює все інше. Я завершую свій виступ тим, що ми взяли на себе величезну Величезне піклування за роботою козацьких класів. Створено їх уже більше десятка у нас в, в місті і області. Починаються вони навіть вчора ви бачили з, з дошкільнят. І наша думка, немає сьогодні альтернативи національному вихованню, крім освоєння прекрасних традицій свобідного, свободолюбивого козацтва. Але наголошу, в зв'язку з тим, що наша кафедра творча, творчість і інноваційні технології, скажу, що старими методами сьогодні до козацького виховання не можна притягти дітей. Ми розробляємо зараз концепцію неокозацької педагогіки, щоб все цікаве, яке є у козацтва, було адаптоване до сучасних умов, до того, щоб, до того, щоб в козацьких класах формувався оцей учнівський колектив на основі єдиних демократичних вимог до всіх і кожного, однаково від директора до першокласника, вироблених учнями, вчителями, батьками, спільних рішень, обов'язкових для всіх, на основі колективного доброзичливого діалогу, який був, але який, на наш погляд, по аналізу, не був досконалим в козацькій спільноті, не був ще, бо діалог – це досягнення двадцятого і двадцять першого століття. Чому зараз мир в Європі? Ми відповідаємо, а тому що люди навчилися слухати одне одного, і керівники разом приймають рішення, де війна виключена як, як спосіб розв'язання суперечностей. Виключена, немає війни. Треба тільки домовлятися. І я думаю, що і діалог, який ми ведемо, тяжкий діалог із Росією, і з іншими, єдиний спосіб закінчити війну на нашій землі. Це страхіття, це нещастя, це трагедія, яка, яка заважає сьогодні і науці, і мистецтву, і, і людям жити. На основах неокозацької педагогіки вироблені кодекси козацької честі, заповіти, які існують сьогодні в школі. Вчитись на совість. Не відмінно, не добре, а вчитись на совість. Працювати відмінно, берегти честь класу і школи. Не тільки зберігати, а й постійно збагачувати рідну природу. Бо ми тільки говоримо екологічно, це зберегти те, що нам досталося. Та ні, в двадцять п'ятій школі вчора ви слухали виступ Ліни Миколаївни, насаджено козацький ліс. Розумієте, це повернутись до природи. Виявляється, що окремі рослини самі спроможні вижити і запросити сюди інші, інші рослини, коли людина не, не втручається туди. Виростають цілі, цілі такі рекреації дикої природи, без якої немає сучасного, сучасної цивілізованої людини. Я думаю, що нам потрібно, і, і, на останнє вже, щоб дуже мало часу, на останнє, нам думається, що хортинг як система національного виховання найкраще сьогодні підійде, переможніше буде крокувати, якщо вона перш за все буде втілюватися в козацьких класах, в козацькій спільноті. Діти хочуть мати дуже серйозні, серйозні чинники для свого розвитку, а їм подають такі прекрасні речі, як хортинг, як не тільки єдиноборство, а як спосіб життя, як відстоювання своєї честі, достоїнства, терплячості і, і людської гідності. Думаємо, мені хочеться звернутися і до президента е, Федерації хортингу, і до всіх вас, шановні мої колеги, вчені, щоб дійсно це стало, стало одною з ваших концепцій, просто пропозиція, що перш за все, і ми вас тоді не підведемо, ми будемо старатися, щоб в козацьких класах дуже активно освоювався хортинг згідно з віковими особливостями дітей дошкільного, молодшого шкільного, середнього віку і так далі. Я ще раз дуже вдячний за, за те, що ви приїхали до нас таким потужним, інтелектуальним, науковим, дослідницьким, творчим колективом. Ми, ми обов'язково зробимо все, щоб слід тут позитивний вашого, вашої присутності в нашому університеті був, був плідним.
Був ефективним і був радісним, бо ми працюємо зараз для того, щоб діти сьогоднішні і завтрашні виросли не просто патріотами, що теж важливо, а дуже щасливими людьми. Дякую за увагу.
Дякуємо вам.